Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Joss Home. Сьогодні у нас на огляді ось такий гарний стіл, який стане чудовим елементом вашої їдальні. Давайте поговоримо докладніше про цей елегантний предмет меблів. Цей обідній стіл пропонує вам унікальну комбінацію стилю та функціональності. Довжина столу у складеному вигляді сто сорок сантиметрів та у розкладеному вигляді двісті сантиметрів. Він легко адаптується під всі ваші потреби та розмістить всіх ваших гостей. Особливість цього столу – розкладний механізм Pump Up, який виконаний з високоякісної італійської кераміки, а не з ем де еф. Ніжки столу виконані з міцного металу, забезпечуючи йому міцність та надійність. Вони чудово поєднуються з білим кольором стільниці, створюючи елегантний та сучасний зовнішній вигляд. Цей обідній стіл ви можете замовити у будь-якому кольорі та розмірі. Дякуємо за увагу! Не забудьте підписатися на наш канал Joss Home. Всім гарного дня!